Привіт усім модникам та модницям! З вами КатеринаГабльовська та це програма «Стильна платформа». Дрескод успіху. Як одяг впливає на наше враження? Чи справді одяг може змінювати нашу поведінку? Чому деякі кольори асоціюються з владою, а деякі зі спокоєм? Зараз дізнаємось. А ви коли-небудь помічали, що в різному одязі ви почуваєтесь по-різному? До прикладу, в спортивному костюмі хочеться більше рухатись, а у діловому, навпаки ж, хочеться бути стриманим. І це не просто відчуття. Психологи навіть мають термін – когнітивна відповідність. Тобто наш мозок підлаштовує поведінку під образ. Якщо ти в елегантному вбранні, ти мимоволі говориш чіткіше і впевненіше. Якщо ж ти в яскравому образі, то легше проявляєш креативність. Колір і влада. Як відтінки впливають на сприйняття? Не лише фасон, а й колір має важливу роль. Ось кілька прикладів. Червоний – колір сили, впевненості та лідерства. У бізнесі та політиці його часто обирають, щоб привернути увагу. Синій – колір стабільності та довіри. Саме тому його часто обирають банки, юристи та бізнесмени. Чорний колір асоціюється з елегантністю та серйозністю. Недарма саме цей колір домінує у ділових класичних костюмах. Зелений колір заспокоює та викликає довіру. Саме тому його часто використовують у сферах екології та медицини. Жовтий додає енергії та позитиву, але надлишок може бути занадто зухвалим. Ну, з кольорами розібралися, можемо їхати далі. Отже, як правильно підібрати одяг, щоб справити потрібне враження? Для ділових зустрічей обирай класичні кольори – синій, сірий або чорний. Для творчих заходів можна собі дозволити яскраві або нестандартні поєднання. Якщо ти хочеш привернути увагу, червоний або контрастні кольори завжди працюють. Для дружнього та доброзичливого вигляду пастельні та теплі відтінки.
Як вибрати колір одягу за вашим кольоротипом? Правильні відтінки допоможуть тобі виглядати свіжо та гармонійно. Давайте дізнаємось, які відтінки пасуватимуть саме тобі. Весна – теплі та світлі відтінки. Шкіра персикова або золотиста. Очі карі, блакитні або світло-зелені. Волосся медовий блонд, світло-русяве або каштанове. Ідеальні кольори для вас – персиковий, кремовий, кораловий та бірюзовий. Але слід уникати чорного, сірого та фіолетового. Літо – холодні та приглушені відтінки. Шкіра світла з рожевим підтоном. Очі сірі, блакитні або світлокарі. Волосся попелястий блонд або русяве. Ваші кольори – це блакитний, пудрово-рожевий, лавандовий та сріблястий. Проте вам слід уникати оранжевого, світло-коричневого та яскраво-жовтого. Осінь – теплі, насичені кольори. Шкіра із золотистим підтоном, очі карі, зелено-карі та медові. Волосся руде, каштанове або шоколадне. Для вас ідеальні кольори – теракотовий, оливковий, бордовий і гірчичний. А уникати вам треба фіолетового, холодно-сірого та сріблястого. Зима. Контрастні, холодні відтінки. Шкіра світла або оливкова. Очі яскраво-сині, сірі або темнокарі. Волосся чорне, каштанове або попелястий блонд. Ваші ідеальні кольори – смарагдовий, фуксія, яскраво-синій, білий та чорний. Але варто уникати гірчичних, золотистих та коралових відтінків. А який кольоротип у тебе? Напиши в коментарях. Ну що, я сподіваюсь, ви дізналися для себе актуальні та цікаві новини у світі стилю та моди. А з вами була КатеринаГабльовська та програма «Стильна платформа». До зустрічі!